В Одеській військовій академії майбутні начальники речової служби пізнають основи тилового забезпечення. Зокрема, другокурсники вивчають особливості виготовлення та застосування сучасних одностроїв, створених із врахуванням досвіду бойових дій в зоні АТО.
В залежності від виконання тактичних завдань в тих чи інших кліматичних і погодних умовах є різні види форми одягу. Приємно, що ми можемо наглядно вивчати перелік предметів, які зараз впроваджуються в Збройних силах України.
Особливо зацікавились курсанти новою експериментальною формою «Варан». Зараз її тестують в окремих підрозділах високомобільних десантних військ. Не секрет, що правильно підібраний військовий одяг не лише допомагає успішно виконати бойове завдання, а часом рятує життя.
Курсанти нашої академії вивчають на заняттях різні форми польової одягу, як спеціальні, так і засоби індивідуального захисту, які застосовуються в Збройних силах України, а також вони вивчають і технічні умови даних предметів обмундирування та індивідуального захисту.
Можливо, в майбутньому саме ці юнаки та дівчата розроблять найкращий однострій для Збройних сил України. Анастасія Ільяш, Володимир Кухарський, Час Че.